Та доброго дня. Щойно завершилася зустріч представників фракції партії «Батьківщина» з президентом України, яка тривала більше години. На цій зустрічі фракція виклала свою позицію щодо ратифікації угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Позиція фракції полягає в тому, що вона рекомендувала президенту невідкладно внести до Верховної Ради угоду про асоціацію з тим, щоб вже на початку вересня Верховна Рада могла ратифікувати цю угоду і Україна змогла б почати повноцінну імплементацію. Президент ознайомив фракцію своїм підходом до цього моменту, який полягає в тому, що він вважає, що ця угода може бути ратифікована у вересні, не пізніше вересня. Натомість ми, уважно почувши позицію президента, вважаємо, що інтересам України відповідала б якнайшвидша ратифікація цієї угоди, яка в нинішніх умовах необ'явленої, неоголошеної війни проти України є найкращою антитерористичною операцією. Ми вважаємо, що йдеться не лише про економічну складову угоди про асоціацію, а й про важливу політичну складову, зокрема розділи 2 і 3 угоди про асоціацію, де йдеться про посилені інструменти співпраці з Європейським Союзом в питаннях безпеки та боротьби з тероризмом.
А чи вважаєте ви, що це питання на розгляд парламенту треба внести до зустрічі у Мінську президентів після Дня Незалежності? Чи може ця зустріч потім вплинути якось взагалі на хід подій?
Розумієте, зважаючи на те, що і Молдова, і Грузія, і три країни, члени Європейського Союзу, вже ратифікували угоди відповідно свої про асоціацію, зважаючи на те, що Російська Федерація однією з своїх стратегічних цілей ставить недопущення ратифікації цієї угоди російською Україною, саме тому ми вважаємо, що якнайшвидше, в тому числі стосується і термінів наступних консультацій або переговорів, в тому числі зустрічі у Мінську. Ми вважали і відверто сказали президенту, що це підсилило б переговірну позицію України, коли б внесена угода була вже доконана фактом. Ми також висловили позицію, що було б бажано узгодити відповідно дату ратифікації, щоб це була спільна позиція. Але перш ніж узгоджувати дату, угоду треба внести до парламенту.
Дякую.